Вітаю усіх на занятті з логіко -математичного розвитку. Сьогодні ми з вами повторимо числа від 1 до 5, а також познайомимося з новим словом задача. Що ж це таке? Допоможуть нам дізнатися веселі мавпенятки. Тож сідайте зручненько, ми починаємо.
Ось такі веселі мавпенятки до нас завітали. І вони дуже хочуть з нами погратися. Давайте для початку порахуємо, скільки їх. Вірно, їх 5. От вони нам і допоможуть розібратися з новим поняттям задача. Подивіться, на пальмі сиділи 5 мавп. Одна спустилася на землю. Як можна назвати виконану дію? А чому ви так вважаєте? Молодці! Позначимо кількість мавп відповідними цифрами. Було 5. Одне спустилось. Який знак ставимо? Вірно, знак мінус. Скільки мавп залишилось на пальмі? Правильно, 4. Молодці! А тепер давайте ж розберемо, що таке задача. На пальмі сиділи 5 мавп. Одна спустилась на землю. Це умова задачі. Скільки мавп залишилось на пальмі? Це питання в задачі. І в задачі обов'язково є рішення. Рішення – це те, що ми записуємо з вами цифрами. Та є обов'язково відповідь. Давайте спробуємо вирішити ще одну задачу. Умова задачі. Під кущем сиділо 4 зайчика. До них прибіг ще один. Питання. Скільки зайчиків стало під кущем? Рішення. Було 4, додався ще один, і відповідь нашої задачі буде 5. Молодці! Отже, в задачі завжди є умова, обов'язково питання Рішення та відповідь. Ось така структура нашої задачі. Давайте спробуємо ще скласти та вирішити задачу. Умова. На гільці сиділо 5 птахів. Одна пташка полетіла. Питання. Скільки залишилось горобчиків на гільці? Рішення. Скільки було птахів? 5. Одна полетіла, ставимо знак мінус. І відповідь нашої задачі, скільки залишилось птахів? Вірно, 4. Молодці. Давайте спробуємо ще скласти задачу. Умова. Йшло 3 черепахи. До них вийшов один їжачок. Питання. Скільки тепер є звірів? Рішення. 3 плюс 1 дорівнює 4. Відповідь буде 4. Молодці! Переходимо до наступного завдання. Подивіться, скільки курчат сидить на верхньому ряду. 3. Молодці. А на нижньому? Вірно, 4. Скажіть, будь ласка, наскільки більше курчат унизу? На 1. А хто мені відповість, наскільки менше курчат угорі? Теж на 1. Молодці, ви дуже уважні. Давайте згадаємо, чого ми сьогодні навчилися. Так, яка структура задачі? Обов'язково є умова, запитання, рішення та відповідь. Вірно. Дітки, скажіть, будь ласка, яким знаком ми позначаємо дію віднімання? Так, це знак мінус. А коли ми використовуємо знак плюс? При додаванні. Ви великі молодці, ви були дуже уважні. На все добре, до побачення!